Добрий вечір усім у цій гостинній залі, я вас не чую! Ось це вже інша справа. Вітаємо вас на тридцять восьмому звітному концерті «Магія цирку» зразкової циркової студії «Молодість» Центру культури та дозвілля Полтавської міської територіальної громади. У цей справді надскладний час наші діти старанно готувалися і зробили просто приголомшливу програму. Сьогодні ви побачите майже професійних артистів цирку і початківців, які тільки роблять свої перші кроки. Усі наші артисти – переможці всеукраїнських і навіть міжнародних фестивалів циркового мистецтва. Тільки за цей рік колектив отримав дванадцять гран-прі, двадцять шість перших та вісім других місць. А минулого року колектив побував у Болгарії, де діти гідно представили не тільки наш колектив, не тільки наше місто, а й всю країну. Дякуємо вам! Це дійсно справжні герої нашого часу. Сміливі, красиві та креативні. А ці трюки та номери, які вони вам сьогодні продемонструють, потребують просто неабиякої підготовки, витривалості та вправності. А саме зараз наші артисти стоять за кулісами і дуже-дуже сильно хвилюються. Тож давайте підтримаємо їх оплесками! Отже, на сцені зразкова циркова студія «Молодість». А розпочинає звітний концерт повітряна гімнастка у сітці. Композиція «Русалка» виконує Бекер Олександра під ваші оплески!